Кінчилась пам'ять, мусив видаляти деякі відоси. Да, і ця річечка, походу, на очах підбуває, я в шоці. Думав, покупаю сьогодні нормально. Але дивлюсь, що то, певне, може і не вийти такий варіант. Так, Іван вже дзвонить. Вже, певне, хоче їхати кататися. Я. Тільки вчора на заправці був вечором, вже 40 км десь наїздив вночі. Це труба. Ладно. Мені ще треба глянути, яка там Лімниця, бо Дністер такий собі бачу. В принципі, купатись можна, але... Так, легонько бо обкидає. Пацани, в ковіку, коротше, що ви собі розуміли, задній болотник не захищає від слова зовсім. Люба калабаня і все буде на вас. Вперед ще півбіди, спереді тут не кидає та й в Кайо Т2, наприклад. Тут закрита, а в Кайо отут все кидає тобі в песок. Їдеш, якась роса на траві і все у тебе на обличчі. Це річка Дністер, посередині тече Лімниця, вона там впадає. Вони аж там внизу далі перемішується. І там далі Луква тече. Три річки. І ще там десь кілометр нижче ще одна четверта впадає Липа. Так, почистити покришечки від болота. Течет ручей. Надежда Кадышева, течет ручей, бежит ручей. Нагадала пісня. Enduro, пацани, enduro, о, треба об'їжджати, я не вийду до гори. І вилетів. Секунда. Ай-яй-яй, Лімниця грязнезна, це труба. О, бідно. Вихідний день, а річки такі грязнезні, як на муло. Це капець. Дуже обідно. Це прям дуже обідно.
Фу! Хорош! Enduro, пацики, вот, вот, вот. Ладно. Так, треба сметани купити. Ось маленько сметану з'їсти, але мусимо загнати мотик в охлаждення. Чик.